Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку юристка Регіонального центру прав людини, членкиня Міжвідомчої комісії з питань застосування та реалізації норм міжнародного гуманітарного права в Україні та експертної ради при представництві президента України в Автономній Республіці Крим Катерина Рашевська. Вітання, пані Катерино.
Доброго дня.
Пані Катерино, хочемо з вами поговорити на тему російського громадянства та мешканців окупованих українських територій. Знаємо, що 28 квітня Путін підписав закон, згідно з яким українське громадянство вважатиметься недійсним з дня подачі заяви в МВС Російської Федерації про вихід з нього. Отож, чому Росія примушує українців на окупованих територіях отримувати своє громадянство і що вона цим хоче досягнути?
Я вважаю, що потрібно цей закон розглядати сукупно із указом Путіна, який він підписав попереднього дня, тобто 27 квітня, тому що перший указ, він фактично насильницьки паспортизує населення на окупованих територіях, а другий уже закон, він говорить про те, що ось, дивіться, паспортизовані українці тепер повинні відмовитися від свого громадянства, тому що це, власне, передбачено законодавством. І якщо вони цього не зроблять, то існують певні санкції. І в обох випадках санкція одна й та ж сама. Це депортація за межі окупованої території, всупереч нормам міжнародного гуманітарного права, що, в принципі, є воєнним злочином. І ця практика Російської Федерації далеко не нова, попри те, що здається, що це новело, так, до російського законодавства. Я тут хочу підкреслити, що, напевно, все-таки у Путіна здали нерви змінювати більше 20 разів з моменту окупації Кримського півострова закон Російської Федерації про громадянство, що уже врешті у 2023 році, після окупації нових територій, він просто ухвалює новий закон. Так от, на Кримському півострові вони теж насильницьки паспортизували місцеве населення з метою того, щоб фактично, якщо ти не взяв російський паспорт, то ти покидаєш дану територію або ж стаєш об'єктом для переслідування. Тобто це вже все було, Україна не визнає нав'язане Російською Федерацією громадянство, не визнають його і інші держави. На рівні Організації Об'єднаних Націй існує певний доволі таки міцний союз держав, які цьому протидіють. Це називається політикою невизнання, і під невизнання підпадає не лише сам російський паспорт, насильницько нав'язаний на окупованих територіях, але також більшість інших документів, виданих окупаційними органами.
Пані Катерино, а що робити мешканцям тимчасово окупованих територій, яких насильно змушуватимуть стати громадянами Російської Федерації?
Ну, тут я розумію, що така певна є алюзія на інструкції від органів влади наших, які є подекуди суперечливими.
Угу.
Здається, що пан Лубінець говорить брати, Ірина Верещук говорить не брати. Але я би хотіла звернути увагу на позицію пана Подоляка, вважаю її якомога більш такою зрозумілішою, тому що насправді між тим, що сказав Лубінець та Верещук, немає жодних протиріч. Тобто у випадку, дійсно, коли ви можете не брати паспорт громадянина Російської Федерації, зробіть усе можливе, щоб цього уникнути. Але якщо питання стає дійсно на виживання, на те, щоб не стати жертвою міжнародних злочинів, які Російська Федерація чинить, це і катування, це і будь-які інші різновиди, це і вбивство подекуди, не надання медичної допомоги, в тому числі екстреної, позбавлення, наприклад, опікунських прав тощо, тоді, очевидно, потрібно брати, тому що, я наголошую, не можуть усі мешканці окупованих територій виїхати за межі окупованих територій. Не можуть вони всі залізти в підвали і очікувати місяцями на контрнаступ. Ну, це просто фізично неможливо зробити. Тому так, в обставинах, які дійсно будуть загрожувати їхній там цілісності, що фізичній, що моральній, тобто там загроза катування, людського поводження, доведеться його взяти. І в такому випадку це дійсно нав'язане громадянство, воно не тягне за собою жодної відповідальності за національним законодавством, Україною воно не визнається, і після завершення збройного конфлікту, уже як анонсували наші органи влади компетентні, буде спеціальна процедура анулювання такого громадянства.
Україна не буде це розцінювати як зрадництво чи колабораціонізм, правильно?
Дивіться, тут потрібно розуміти, що колабораціонізм – це те, що може слідувати після того, як особа взяла російський паспорт. І при цьому бути колаборантом і не мати російський паспорт – це також існуюча практика, таке вже було. Тому це не синоніми. За те, що особа бере російський паспорт, кримінальна відповідальність не передбачена. Однак, якщо вона взяла російський паспорт, потім пішла добровільно служити у російські Збройні сили, або ж, наприклад, пішла працювати на окупаційну адміністрацію, чи брала участь в пропагандистських кампаніях, при цьому виключаючи, наприклад, отримання гуманітарної допомоги, необхідної для виживання. Тобто те, що хтось там отримував гуманітарну допомогу, не є колабораціонізмом. Але якщо особа іншими своїми діяннями сприяла окупаційній державі, сприяла досягненню неї військової переваги, тоді вже не плачте, бо буде кримінальна відповідальність за це передбачена. Це колабораціонізм.
Пані Катерино, і ось те, що це громадянство російське не буде визнаватися і воно буде автоматично анульоване після деокупації окупованих територій, це стосується так само і мешканців тимчасово окупованого Криму, які з 2014-го були паспортизовані цими рашистськими паспортами.
Так, все правильно. Тобто, хоча я завжди наголошую, що, ймовірно, потрібні різні підходи, що стосуються територій, які новоокуповані, і тих територій, які перебувають під окупацією вже понад 9 років, то в питанні анулювання російського громадянства тут якраз політика може бути чітко уніфікована. Нав'язане громадянство не визнається і після деокупації території буде анульоване. Тому що, розумієте, Російська Федерація, попри те, що декларує себе державою, в якої є так зване подвійне громадянство, взагалі подвійне громадянство, воно не заборонене в міжнародному праві, це називається біпатридство, і, в принципі, є відповідні міжнародні норми та договори, тому воно може бути. Однак Російська Федерація не домовляє про те, що договір про таке подвійне громадянство у неї є лише з Таджикистаном, тобто лише у відносинах з громадянами Таджикистану, які перебувають на території Російської Федерації, мають російське громадянство, або ж навпаки, у них є певні особливості, що стосується ставлення прав і обов'язків цих осіб. Що стосується громадян України, то це не подвійне громадянство, аж ніяк, навіть з точки зору Російської Федерації, це друге громадянство. А друге громадянство означає, що потрібно бажано взагалі відмовитися від того громадянства, але навіть якщо особа цього не зробила, навіть під примусом, бо ми знаємо, що Російська Федерація буде змушувати українців відмовлятися від їхнього українського громадянства, то в такому випадку вона просто розглядає цю особу як громадянина Російської Федерації. Кожного разу я наголошую, що паспорт громадянина Російської Федерації – це не про права, це не про соціальні гарантії, як з усіх рупорів говорять російські пропагандисти, це про обов'язки. І першим з таких обов'язків є військовий. Вони просто хочуть за рахунок місцевого населення посилити свої мобілізаційні резерви і фактично зробити дуже цинічний воєнний злочин. Це злочин насильницької примусової служби у армії, в Збройних силах держави-супротивниці. Це заборонено у міжнародному праві і подекуди, вбачаючи іншу послідовну таку лінію Російської Федерації, спрямовану на винищення українців як національної групи, це може розглядатися як злочин геноциду.
Пані Катерино, які наслідки очікують Росію після от таких от рішень?
Саме по собі нав'язування громадянства, воно не є міжнародним злочином. Але наслідки, до яких призводить таке громадянство нав'язане, може розглядатися як низка міжнародних злочинів. Це, як я вже згадувала, і примусова служба в Збройних силах супротивника – це воєнний злочин. Також це може бути переслідування тих осіб, які, наприклад, не взяли такий паспорт або від нього відмовляються, тоді це вже буде злочин проти людяності. Коли ми говоримо про депортації незаконні, про видворення, примусове переміщення, якими погрожує Російська Федерація тим особам, цивільним особам, які не візьмуть російський паспорт, це одночасно і воєнний злочин, і злочин проти людяності за наявності необхідних елементів. І, до речі, тут така патова ситуація виходить, тому що з одного боку, якщо ти не взяв паспорт, то тебе депортують, а з іншого боку, коли навіть візьмеш паспорт, існує ціла низка там підстав, вона просто фактично не лімітована, коли тебе навіть з російським паспортом можуть депортувати, якщо ти фактично будеш нелояльним до окупаційної держави. Тому Російська Федерація спрямовує свою діяльність на так звані етнічні чистки. А етнічні чистки, вони можуть одночасно бути кваліфіковані залежно від інших елементів, і як воєнний злочин, і як злочин проти людяності, і подекуди як геноцид. Що стосується відповідальності Росії як держави, то це грубе порушення Женевських конвенцій, це грубе порушення основоположного принципу міжнародного гуманітарного права, який звучить як статус-кво антебелум, тобто незміна фактично що правового статусу територій, що там умов життя, нормальних умов життя місцевого населення. Російська Федерація цього всього не дотримується, а відтак буде нести відповідальність як держава і її окремі посадові особи за міжнародні злочини.
Дякуємо, пані Катерино, за ваші роз'яснення, за ці коментарі. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була юристка Регіонального центру прав людини, членкиня експертної ради при представництві президента України в Автономній Республіці Крим Катерина Рашевська. На все добре, пані Катерино. Дякуємо за включення.
Дякуємо вам.